А як же перевірити свій вміст холестерину в організмі? Дуже легко піти і здати аналіз по крові, називається ліпідограма. Там ви побачите ліпопротеїди високої щільності, це хороший холестерин, ліпопротеїди низької щільності, це поганий холестерин. Також є ліпопротеїди дуже низької щільності, його має бути дуже-дуже багато, ой, дуже-дуже мало. Також ви можете побачити кількість своїх тригліцеридів. Але що тут важливо? Тут дуже-дуже важливо саме співвідношення ліпопротеїдів високої щільності, ліпопротеїдів низької щільності. І це ми можемо побачити по показнику коефіцієнта атерогенності. Цей показник показує, чи є у вас ризик до серцево-судинних захворювань. Ви можете самі це діагностувати. Я вам розповіла, як. Просто йдете в будь-яку лабораторію, здаєте аналіз і читаєте, там все розписано. Якщо показник і індекс атерогенності, коефіцієнт атерогенності підвищений, а ви будете по референсам це бачити, це означає, що у вас вже стільки